Good.
Панове, ситуація критична.
Welcome.
Наш президент відмовився грати в покер з Трампом.
Glad I'm pleased to see that we're graced with the presence of so many distinguished guests tonight.
І ми вимушені вимкнути світло в Україні, якщо Америка нам не дасть трансформатори.
As we all know, uh, this week we're celebrating Law Enforcement Week all across the
Твою ж мать.
Проте є рішення, ми можемо виграти в них у карти.
country, so I'd like to proceedings of our own Washington, D C.
Нехай Свєтка їде грати.
I would like now to introduce
Я хочу сказати, що поїде найсміливіший та найсильніший із нас.
this week's evening honored drug.
Пані та панове, це та людина, яка вміє грати в карти.
Ladies and gentlemen, please welcome Lieutenant Frank of Police Squad.
Головний переговорник ТЕК Петро.
Ну, якщо чесно, я граю в карти так собі. Останній раз я виграв трансформатор із смішною назвою «Курськ», наскільки пам'ятаю.
Uh, thank you, Commissioner Trump.
Після останньої вашої роздачі навіть ООН ледве не перейменували на Організацію Об'єднаних Занепокоєнь.
Now I'd like to call upon my Chief of Staff, Mister Sununu, to introduce some special guests.
А тепер слово каже один з представників Америки.
Mister President, tonight I'm extremely proud to welcome our guests from the nation's energy suppliers.
Зараз така ситуація, що я не можу сам говорити не через те, що не вмію, а через те, що ця рубашка здавила всі мої органи дихання.
First, representing the oil industry, Society of Petroleum Industry Leaders, better known as SPIL, Mister Terrence Baggett.
Тому хочу вам представити одного з головних в найголовнішому відділі головних голов у цьому відділу Марка Головера.
From the coal industry, chairman of the Society for More Coal Energy, or SMOKE, Mister Donald Fenswick.
Також підголовний голова головних голів Джек Мейн Гловер
Uh, thank you. Thank you very much.
And from the nuclear industry, president of the Key Atomic Benefits Office of Mankind, Boom, Mister Arthur Duncan.
і не такий головний, як усі інші, власник департаменту переробного індивідуального ситуаційного юридичного Поттердаму, скорочено Пісюн, просто Бодя.
As you know, for the past three years, this administration has been trying to formulate a national energy policy, one that will have a lasting impact on the way we live for the next decade and beyond.
Протягом трьох років ми розробляли таємну угоду по енергетиці під кодовою назвою «Краб», що означає Канзаський репродуктивний анальний бюджет.
To make sure that we choose the right path, the President has appointed us his top advisor in this.
Представляю його голову, містер пообіцяти і не дати Джордж Брехуненко.
As I'm sure you're all aware, his reputation in this field is without peer.
Це могло би бути раніше, але ми провтикали всі документи щодо цього проекту, тому що краб був занадто слизький і мав дуже довгі клешні.
Doctor Meinheimer will present his recommendations to the annual National Press Club dinner Tuesday evening. Mister President.
Е, я краще сяду.
How you doing, Ned?
This is a very nice party.
Чуєш, а де ти взяв гроші на такий дорогий костюм?
Fantastic. So let's talk numbers.
Та знайшов файну роботу та й файно заробляю.
Nice little mulat.
А десь знайшов, я теж хочу.
Family's good work.
На сайті пошуку роботи Лейборд. А оно, то я зайду туди та й пошукаю.
The dark ages are what I grew up leading our family out of.
Дякую за інформацію.
I want all of you here to be the first to know that I've decided to base my administration's entire energy policy on Doctor Meinheimer's recommendations.
Так, краще присісти. Я хочу суворо наголосити, якщо ви не надаєте нам обіцяні трансформатори, то ми будемо знищувати ваш ринок. Для початку нам прийдеться забрати у вас всю енергію, а натомість ми надамо, а може і не надамо гарантії постійного відключення світла й корисні копалини, які ви просили,
Now, this issue is too important to be left to politicians or speculators to decide Rather, we need an independent and informed source on which to base our future actions, and Doctor Meinheimer is the recognized expert in this field.
А саме візок коров'ячого лайна, два візки звичайного перегною і три пляшки хріновухи. Е, чекайте, ви ж обіцяли нам корисні копалини на п'ятсот мільярдів. Може, ви запропонуєте нам ще щось?
Uh, we're all well aware of Doctor Meinheimer's reputation, but I think she's best qualified to explain his research better.
Для кожного з вас ми додатково підготували бомбезний подарунок. Ви отримаєте його згодом. Ви не встоїте на ногах.
Doctor Meinheimer.
Пацани, дивіться, нарешті подарунок прийшов. Це годинник. Вау, він кращий за ролекси. Та де він кращий? Він спізнюється, дай сюди. Ще й надпис «Вимкнення світла з любові ДТЕК». Е, хочу побажати, щоб у кожного з вас у хаті було завжди світло, незважаючи на дії наших так званих е, сусідів. Підписуйтеся на канал, всім удачі!